От я, от Ліза. Ой, блін, sorry.
Нічого.
От Ліза, час займатися дивайдерами. Я предлагаю спочатку, коротше, все звідси давай винесемо, а потім будемо вирішувати, що, що ми хочемо. Я б ще зняв, коротше, оці двері, але я вже разів п'ять питався їх зняти, і в мене щось вообще не виходить. Я, я, я не розумію, як вони їх туди поставили. По ідеї, має просто зніматися там зверху, типу, кольосики, які їздять по рельсі. І, по ідеї, ти просто маєш підняти двері, і, типу, кольосика сходить з рельси, і все, і понес дверь. Но нет. Воно чомусь не вилазить, воно, бо колесико тримає і зверху, і знизу. І зліва, і справа, вон там стіна, нікуди, типу, викатувати. Коротше, непонятно, як їх зняти, тому якось так. Час вирішувати, що де буде лежати. Ну, я предлагаю, як воно в нас і було, типу, у нас, скоріш за все, шкаф, ну, я маю на увазі, в принципі, схожа схема, що шкаф у нас буде ось так відкритий. Чи можна, в принципі, зробити, щоб він був ось так відкритий, тому що здесь буде більше полок тоді доступно.
Угу, я, я теж про це думала.
Потому що так ми заходимо, і з-за того, що вони отам половинчасті, приходиться ось так туди всередину тягнутися.
Я згодна.
Ну і тоді, типу, ось тут має бути увесь стаф, який ми, типу, використовуємо, і ось туди вглиб увесь стаф, який ми не використовуємо. Ну, я думаю, ось ці дві полки, типу, знаєш, які ось на рівні руки будуть зі стафом. Верхня і нижня таке собі. Так, ну ми, коротше, як завжди, не розрахували час, і Лізі вже треба було хавати і виходити на роботу, тому я продовжую один. Вона мене залишила з ось таким месом, який мені зараз предстоїть розбирати. Головне, ми вирішили, що оці дві полинки будуть для таких більш е, популярних айтемів. Тобто один під камерою Лізини, типу пленочні, і один під дейлі речі, типу панамки, окуляри. От. В принципі, це насправді майже все розділення, яке, я думаю, нам потрібне, тому що, в принципі, інші речі це вже таке, не так важливо, як вони організовані. Головне, що оці айтеми, які ми кожен день використовуємо, вони будуть, типу, окремо лежати і не перемішуватися туди в, вглиб. Та-дам! Мені подобається, виглядає набагато краще, ніж, ніж було. Що маємо? Все, в принципі, як я і казав, маємо поличку з Нашими daily речами, тобто панамки, окуляри, там Лізина сумка і запасний цей шопер, запасний шопер. У нас і так в рюкзаку завжди по шоперу, але запасний на всякий, про всяк випадок, якщо ми йдемо по великому закупатись. Якщо цього недостатньо, ось там в нас пакетів достатньо буде для будь-чого. І ось туди нагору ще повісив цей рюкзак, там був крючок. Одразу під поличкою з нашими daily речами, Лізини daily речі, її пленочна камера, лінза, чехол для лінзи, батарея запасна з зарядкою для її мильнички, ну і букетик. Тут маємо свічечки. І на найнижчій полці я зробив такий склад матеріалів условний. Типу, в мене там он бумага, на якій я пару раз малював у відео. Ось ці білі штуки, які залишились з дивайдерів. Моя коробка з всякими журналами, з якими я, до речі, вирізав букви для свого інтро. Там цвітна бумага. Ну, коротше, все, все, що мені сподобалось, знаєте, я як єнот, все, що мені сподобалось, все я тащу собі в это. От сюди, коротше, тащу. І, і потім думаю, що з цим робити. І якщо за дуже довго не придумаю, тоді ми це викидаємо. А так, в принципі, я все тащу, складаю і потім для чогось використовую. І з самого низу на полу в нас виходить така організація. Там рюкзак, який ми маємо віднести в Вінс скоро. Поряд пакет із всякими штуками для скейтбордів, типу, типу колеса, траки і так далі. Тут в мене три борди: серфскейт, пенніборд і оцей е, крузер, міні-крузер. Знизу в нас зібраний звичайний попсикл і мій лонгборд. Ну і там в глибині всяке теж складено, там вон, полички, які ми то лі в Вінс віднесемо, то лі зберемо, поки не вирішили пакет з цим стріподом. Коротше, мені така організація подобається набагато більше. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити більше організації. А може і не більше організації. Коротше, просто підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.